Вітаю! Ви дивитесь новини на телеканалі Бужнет. З вами у студії ведуча Катерина Вернер. І за мить ми розповімо про головні та актуальні події, які відбувалися цього тижня у нашому місті. Впродовж минулого тижня працівники комунального підприємства «Червоноградводоканал» проводили заміну чотиристометрової ділянки трубопроводу від Правдинського водозабору до шахти Лісова. За словами директора комунального підприємства Володимира Солдата, заміна цієї ділянки водопроводу допоможе зменшити втрати води та забезпечить належне водопостачання як шахти, так і майбутньої індустріальної зони.
Протягом цього тижня проводимо роботи по заміні магістрального водопроводу від Правдинського водозабору до шахти Лісова, неподалік шахти Відродження. Міняємо чотириста метрів сталевого водопроводу на поліетиленовий. Дана ділянка водопроводу проходить по складній місцевості, заболоченій, в окремих місцях по дну водойм. Ліквідація аварійних ситуацій на даній ділянці достатньо складна і вимагає багато зусиль і часу. Заміна цього водопроводу дозволить зменшити втрати води і, відповідно, скоротити енергоспоживання, а також забезпечити належне водопостачання як шахти, а також майбутнього пром, майбутній проммайданчик неподалік шахти Зарічна.
Військові однієї з десантно-штурмових бригад отримали медичні рюкзаки. Таке спорядження рятуватиме не одне життя наших бійців на лінії фронту та допомагатиме медикам надавати необхідну допомогу пораненим. Рюкзаки медика військовим доставив волонтер з Червонограда. Про це дивіться далі.
дев'ятого березня на базі сто дев'яносто дев'ятого навчального центру командування десантно-штурмових військ фонд «Разом для України» передав спорядження, що врятує не одне життя. п'ятдесят тактичних ранців медика вартістю шість мільйонів гривень.
Сконтактувалися фондом, оскільки є велика потреба в десантно-штурмових військах в тактичних рюкзаках медика. Організував цей процес безпосередньо з оформленням всієї документації і організували, власне, передачу. Як ви бачите, сьогодні вже фізично ми передаємо ці рюкзаки, які є дуже затребувані на лінії фронту, і комплектація яких є однією з найкращих, що дозволяє надати медичну допомогу близько двадцяти-тридцяти бійцям.
Такі ранці отримали бійці, що пройшли комплексну медичну підготовку та незабаром вирушать на передову, щоб зберігати нашу незалежність. Це спорядження допоможе якісно надавати медичну допомогу, у тому числі реанімаційні заходи.
Комплектація рюкзака дозволяє повністю відпрацювати по системі C I B C D E І того, від чого швидше людина може померти, цю причину в першу чергу зразу усуваємо. Є все необхідне, що потрібно для стабілізації стану пораненого, починаючи від зупинки критичних кровотеч, відновлення прохідності верхніх дихальних шляхів, відновлення герметичності грудної клітки, проведення декомпресії при напруженому пневмотораксі і так далі, проведення навіть серцево-легеневої реанімації.
Організація «Разом для України» одна з перших відгукнулась на запит військових та за тиждень змогла його реалізувати.
Наш фонд створений в Україні в дві тисячі шістнадцятому році, але з початку дві тисячі чотирнадцятого він був заснований в Америці, і в першу чергу метою його існування є успішна Україна. Ми всі розуміємо, з якими проблемами зараз зіткнулися Україна і жителі, тому наш фонд реалізовує декілька проєктів. Один з них – це от наші захисники, підтримка наших захисників. У нас є соціальні мережі, в нас є наш сайт, там є така велика кнопка «Як подати заявку». Всі заявки аб-, абсолютно автоматизовані, тобто немає необхідності знати там когось з фонду, аби передати цю заявку. Ви просто завантажуєте цю заявку там на сайті, залишаєте контакти, і наші дівчата-оператори зв'язуються і опрацьовують ці замовлення. Ми будемо надзвичайно вдячні за підтримку, тому що кожна гривна, кожна копійка, кожен долар, він пізніше перетворюється в ці турнікети, в ранці, в аптечки, які, ну, вони дійсно рятують життя. Я знаю немало випадків, коли е, телефонували і казали, що ну, от, я живий завдяки тому, що зібрали і передали. І це дуже важливо. І це не ми зібрали. Сама команда фонду – це величезна кількість людей в різних країнах світу. І кожен з них, і кожен з тих, хто задонатив, він є, він, він вже є зараз цим тилом, який допомагає, і він далі буде частиною нашої спільної перемоги.
Для комфорту покупців та підприємців на Червоноградському ринку встановили нові двері. Як зазначили у адміністрації ринку, нові металопластикові дверні конструкції є енергоефективними. Встановили їх за кошти комунального підприємства. Також звертаються до усіх підприємців ринку дбайливо ставитись до нового майна при доставці товару. Будівництво мосту через річку Західний Буг триває. Вже цього тижня тут проводитимуться перевірки якості зварених частин за присутності проектної організації. Про це на щовівторковій нараді розповів заступник міського голови Микола Мисак. Далі пряма мова.
Цей тиждень заплановано освідчення якості виконання зварювальних робіт в присутності проєктної організації.
Також хочу зазначити, що інститути державні, які здійснюють нагляд за будівництвом в нашій державі, вони функціонують і далі, бо у нас тут є намагання десь допомогти нас залучити ще, нам допомогти залучити поліцію, Службу безпеки України по тому, як виконується робота. Значить, є спеціальні органи, вони за тим слідкують, і ми свідомі того, що рано чи пізно все-таки об'єкт буде здаватися і повинно бути все витримано так, як запроєктовано. Тому це освідчення якості виконання зварювальних робіт, воно буде здійснюватися в присутності проєктної організації. Проблемою, яку на сьогоднішній день ми бачимо, це питання фінансування. В минулому році капітальні видатки такого виду не фінансувалися, тобто жодної копійки в минулому році не виділялося, хоча, хоча роботи проводилися, і цей рік так само роботи виконуються, але поки що ми перспективи ближчої ще не бачимо, що воно буде фінансуватися. Можливо, ситуація зміниться десь з принципами фінансування, тоді можна буде однозначно вже заявляти, що ми будемо готові там в розумні терміни завершити ці роботи. Ну, поки що така ситуація. Ну і також ми зараз виходимо на завершальний такий етап виконання робіт по приміщенню на Шевській під військово-лікарську комісію. Ці роботи розпочиналися в минулому році, приймалися відповідні рішення сесії міської ради. Ну і зараз ми десь, я так думаю, до місяця часу ці роботи будуть завершені і будемо також готувати до цей об'єкт до одержання сертифікату готовності до експлуатації.
Нові меблі для Червоноградського будинку учнівської та юнацької творчості та для Червоноградської школи мистецтв передали благодійники з Німеччини. Завдяки добре налагодженим зв'язкам з волонтерськими організаціями з Німеччини Червоноградська громада має можливість отримувати потрібне обладнання для учнів позашкілля.
Серед дітей, які займаються у Червоноградському будинку дитячої та юнацької творчості, а також у Червоноградській школі мистецтв, майбутні відомі художники та музиканти. Завдяки добре налагодженим дружнім зв'язкам у час війни з німецькою благодійною організацією Росінен Ініціатив ці позашкільні заклади забезпечені потрібними меблями. Друзі з Німеччини передали для червоноградських учнів парти, стільці та дошки для того, аби зробити навчальний процес комфортнішим. Варто зауважити, що це вже не перший гуманітарний вантаж для нашої громади від німецьких благодійників, за що ми дуже їм вдячні.
Червоноградський народний драматичний театр імені Лесі Українки отримав диплом переможця мистецької сотні.
Мистецька сотня – це міжнародний фестиваль-марафон української культури, який проходив з квітня по грудень цього року. Диплом переможця наш театр отримав за виставу «Лісова пісня». Я дякую Збройним силам України за можливість працювати, дякую всім за підтримку і допомогу у постановці, написала у Фейсбук режисер театру Алла Мельник. А ми пишаємось нашими червоноградськими талантами. І знову сумні новини цього тижня прийшли у нашу громаду. одинадцятого березня поблизу Бахмута на Донеччині в бою за незалежність і свободу України загинув герой Клонцак Микола, двохтисячного року народження. Миколі Клонцаку назавжди залишилось двадцять два. Про це пам'ятаємо і пам'ятаємо, якою ціною ми виборюємо нашу незалежність. Світла пам'ять усім героям. Ось таким був цей тиждень для життя нашої громади. Про більше новин читайте на телеграм-каналі Бужнет Червоноград, а про більше подій дізнавайтесь з нашого ютуб-каналу. Бережіть себе та рідних, мирного нам неба!